Доброго ранку.
Да, третій день.
Третій день їмо борщ. Олька нажарила кучу пиріжків, які Коля дуже хотів.
Пірожками, блін.
І наварила борща здорову каструлю. Ні, ну якщо б ми їли як нормальні люди, понімаєш, снідали, обідали і вечеряли, то може б ну, і було б не так багато.
Ну так, да. Да, ми ж їмо два рази в день.
Да.
Обід і вечір. Все.
Да. Це в нас обід, можна сказати.
Зранку ми п'ємо тільки каву.
Каву з чим? З молоком.
З молочком все.
Це і у нас і є сніданочок.
Да. Зараз уже 12, 11.
11 годин пішли на город, побродили трішки, погрілися, як кажуть, на сонечку, нарвали всю зелені.
Угу.
Боже, яка гарнюня, да? То треба вже зрізати лука і зробити мені ці кубики.
Да.
Я вам покажу дуже класну заправку, вона просто піде везде, як кажуть.
Везде.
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 Ось, пиріжки. <laughs> Ти ще їх їш? Ти ще... А, це з капусткою.
Капустою.
Дивіться, бачите?
Угу.
Ось з капусткою. Тобі вони ще не набридли, зайка? Ні, нормально. <laughs> Наступного разу треба буде маму просити наполовину менше. А, що маму просити? Я вже знаю, як його робити.
Да.
То зроблю сама?
У нас є відео.
Да, я сама по відео по маминому зроблю. Що ж я? Я вже вмію.
Угу.
Дай Боже, щоб получилося. Так, що хотіла показати вам. У нас сьогодні чудова погода.
Зась, та їсти.
Зараз. Подожди, почекай. В нас...
Ну, потом можеш.
Та чекай, теля на нього.
Потом покажеш.
Теля яке, а? Тихонько. Так, дивіться, 25 градусів тепла. Ви бачите, яка це гарнюня, я не знаю. Це просто літо. Літо, літо, це просто супер. Ось, ну, бачите, Коля Оля. А з цієї сторони коханячко, коханячко. Так, ось, з'їздив киценька зраночку вже до жіночки. Вона мені написала, а я в наш квартальний комітет попросила дівчата, говорю, у кого є, напишіть, будь ласка. Тоді дівчинка написала, жіночка, дівчинка, коротше, мого десь віку, може, трошки старша, да?
Угу.
Ось, написала мені в, ну, понятно, в лічку і каже, що, ну, вони продавали, а це залишки вже залишились, каже, якщо треба, то підійти. То ми сьогодні воно поїхали, узяли. Ще мама Коліна теж попросила там, щоб 5 кіло було. Ну, ми собі оставимо 10 і мамі 5. І нам хватить ще досадити ті рядочки, ті, що ми не досаджали, і Мамі 5 кіло віддамо Коліною. Цей по 10 гривень брали, бо зараз по 16, по 18 гривень. Ну, це дороговато, як для посадкової картоплі. То усе це взяли по 10 гривень. І бачите, вона така зелененька. Вона каже, що вони її спеціально так робили про як вона називається?
Железнили.
Железнілі називається. Це, в общем, так роблять. Спеціально на сонечко викладають її для того, щоб вона отак позеленіла. Це дуже-дуже класно, потім її саджаєш, і вона стойка для там до хвороб, до всякої всячини. Щось я таке читала, але я не буду брехати. Ну, понятно, да? Коротше, для чогось це роблять спеціально так. Ось, тут у нас бардачок. Все це треба прибрати відсюди, <laughs> як завжди. Але ми цього не помічаємо.
Не надо.
Не треба, каже.
Хай стоїть.
Хай стоїть, все. Це для спеціально куточок хейтера називається. Це в нас куточок хейтера. <laughs> Ой, коротше. Класний настрій, просто вообще шикарний настрій. Я хочу з вами усіма поділитися цим настроєм. Ось. Бо все гарно, бо все довкола гарно. Цей свиньота сьогодні насікав нам ось отут, прямо став і насікав. Да? Получив по сраці зранку, все як полагається. Ось, коротше, всім доброго, чудового, сонячного, класного раночку. А я пішла снідати.
Так, ребятки, ну и, понятное дело, нас не оставляє в покое наш ставочок. Ось, решили ми соснуть.
О, пішло, он там забилось вона.
І діло пішло. Не піднімай трубу. Акуратно попробуй там достать, не піднімаючи її. Да, оп.
Есть.
Все.
Ось, все, смотри.
Воно, бачите, як робиться?
Та ты что, вообще.
Зараз чисто по дну пройдемося.
Покажи, как ты там сделал. Там соснул, просто ниже должно было быть.
Що, просто должно быть нижче труба, нижче уровня бассейна, понятное дело, вон оно.
Там вся гидота вытекает.
Да.
Да, смотри.
Красота.
Да вообще. Смотри, как оно втягивает. О!
Угу.
Вообще. Правда, мы всех вот этих живность, которые тут есть, <laughs> повысасываем. Ну ничего, новую нарожают.
Ну, есть это самое. У них есть шанс сбежать оттуда.
Угу. Ти подиви.
А кто не сбежал, я не виноват.
Та-да. Та, ти що, це ж миле діло, ми скільки вчора промудохалися.
Ну, ми так сцеживали, короче, з акваріума. Ось таким способом, коли у нас стояв здоровий акваріум.
Це ж лягушка сидить, думає, що таке?
Давай за сраку.
А думаєш, втягне?
<laughs> Конечно, втягне.
Та ні, вона убіжить.
Ні, ну геть її не втягне, но присмокче. Ну, лягушка одна.
Що, попробуй сделать ей катастрофу.
Бачите?
Та ні, не будем, ти ж.
Та ладно, не треба, бо.
Смотри, та! Прямо, ну,
Там воно опять кльон. Листик кльона, бачиш? Ага.
цей кльон задолбав.
Та да. І кльон, і верба.
Угу. Ти ж.
Листочки верби.
Ой, боже, ну це ж вообще.
Ну, а сейчас
Господи, чого нам таку ідею ти не дав раніше в голову?
что-то прямо там.
То вже б чисто було б. Ну що, дивіться, яка різниця.
Так, ось так.
Це просто супер. Просто супер. Зараз добавлю йому таку синьку. Це ми в акваріум покупали ще давненько. Ось, але воно працює класно, воно обеззаражує оце все. Ось, і допускаємо чистої водички. Звісно, не з річки, ну що ти зробиш? Але як є.
Ну, з крана теж така, як чуть ли не в річці.
Угу. Потім ще раз можна буде почистити вже дно, коли осяде це все, правда?
Ну, зараз можна було б дно почистити.
Бачите, п'явочки наші. Тільки що плавали, як ці прямо, як вужики. Воно, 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 воно. Видно вам? Бо мені проти сонця нічого не видно.
Видно, видно.
Оп, оп, оп. Трохи почистили, бачите, яка вже красота получилась. Ось, тепер дочекаємось, хай тут восстановиться все, бо ми їм тут такий переворот устроїли. Ось, і тоді вже поставимо йому і камушки, і все-все-все. Їм треба трошечки заспокоїтись усім. Бачите, ці п'явки думають, блін, всю їду висмактали. Де наші?
А де водомерки? Ты водомерок, что ли, собрала всех?
Я все собрала, все, що було, все і собрала.
Блин, ну зачем?
Ну, а що ти зробиш, киця? Тут треба вибирати, чи чистота, красота, чи... Оно лягушка така клац вийшла, каже. Що таке?
Здравствуйте.
Здравствуйте, скажи, устроїли мені тут. Казали мені подружки, пішли на річку. Там і хлопці, і все є. Скажи, я залишилася, мені тут таке переворот устроїли. Ніж какие. Пам'ятаєш, яка вона маленька була?
Угу.
Угу. Така гарнюсінька була. Манюсінька, гарнюсінька. Зараз вона вже ж крек такий. Гарний. Всі інші повтікали, а ця, вон, бачите, залишилась. Ну, я думаю, що після сьогоднішнього і вона скаже, все, де мої трусики, собираю все в чемоданчик і попхала. Вже, кстати, лягушки на цьому, на річці кричать всі по вечорам. Вже все.
Угу.
Гукають дівчат. Так що так. Скоро вже головастики будуть вже на річці. Ну, якщо це пойде на річку, то ми підемо собі вже дітей понабираємо, так, як в тому році.
Угу.
В тому році зібрались та пішли, зловили собі декілька жабок та й все.
Ну а що, вони ж там комарів ловлять.
Ну і тут же ж вони теж ловлять нам комарів. Ой, Боня.
Так а я що кажу?
А, ти за нас кажеш?
Ну за нас кажу, що вони нам комарів ловлять. Це дуже добре.
Ня-ня-ня. Ось о керхером, бачите, як нашим. Ну, я його називаю керхер, ну це ж ви розумієте, що не керхер. Мені мийка. Повідмивалось все. Ви бачите, яка гарнюня. Тільки пшик, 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 пшик і все. А я вже думала, як його.
Та да, вручну ми їх задовбались мить, ти що?
Ага, я вже думала, як його, чи мочалкою відтирати, чи що його робити. Ні, раз, два і все. І вікна теж. Мені написали, що хтось миє вікна цим керхером. Так, хтось. Багато хто.
Угу.
Ось, то ми вчора, де, які?
Ті.
Ті, да?
Ті, да.
Ті вікна в спальні у нас і в цьому снаружи ми помили. У нас же ще є оця та баночка, що можна туди набирати шампунь, ну туди средство для мийки. Ну ми чисто так попробувати, бо ми ж, у нас не було вчора на цьому. Як? Ми взагалі не збирались нічого робити, бо не можна ж робити вчора було нічого.
Та так, ото от пилі, знаєте, от павутиння.
Да. Коротше, для цікавості. Решили попробувати помити.
Так, да.
То я вам скажу, що воно просто шикарно.
Да, при тому, що без мийки, глянь.
Шикардосно. Да, без мийки, без нічого. Ну, Коля поєлозив трохи рукою так. То гарні вікна стоять, ви ж подивіться. Красотіща. О, перші квіточки, ви бачили це? Ай, яка ж ти красуня.
А, через.
Яка ж ти моя красуня. Завтра ж я проснуся і буду бачити віконце оцю красу. Клас. У нас тут обламалася в тому році ветка. О, ось отут. А коли вона тут була, то прямо, ну, вона отакої, стільки було цвіта, да? І я прямо з віконечка бачу, а я і так буду бачити.
Да.
Бо якщо я отак сплю там, от, я бачу оту ветку класно. Воно так класно квітне, обалденно. І вон груші вже. Ось-ось і розпустяться. Ти бачиш?
Ну, я ж вчора. Ну.
Вчора. Ні, позавчора знімав.
Да?
Так, чи вчора зранку? Вчора зранку ти знімав і ще не було. А зараз покажи воно. Яка краса.
Да, вже біленькі. Вже біленькі, дивіться, які. Бурумбулечки.
Та що казати, ми ось 2 дні назад тут ось цей рихлили і пахали. І що? Ти подиви, яке вже листя.
Ну да.
Ти подиви, яке листя.
Да, ну таке було, ти що.
Угу. Он тільки-тільки, да.
Були пупишки такі були маленькі, отакі були пупишки.
Да. Ні, тут воно було повище, оце перша і друга.
А це вже такі буф. А, ну не такі ж високі, да.
Але не було, звісно. Це гарнюська. Ой, гарнюська. І там гарнюські, там взагалі гарнюські воно.
Надо було тут і убратися, і пол помить мийкою, да.
О, керхером? Ну, вчора нельзя було. Вчора ми тільки так ото попробували, та й все.
Ну да.
Клас, клас, тут зовсім класно стало. Супер. А тут хто мені оце зламав? М?
Коти ж бігають, блін.
Тут вони щось. А що вони пов'яли чи що?
Не забувай, що у нас коти.
Та ні, ну тут не мокро. О, це не сухо.
Коти-скоти.
Тут не сухо, чого воно пов'яло? Так, а яким макаром у мене тут это? Папоротник виліз. Хто мені може сказати? Ти ба? Тут же ж ніде рядом нема.
А що, рядом немає?
Ні.
Що, семечки може садитися, чи що?
Я не знаю.
А може ми хосту з папоротником пересадили?
Не знаю. Зато ось хмель моментом. Як у мене тут хмель образувався? Скажи мені, будь ласка. Оце, наверное, з цього, з семечки.
Кіць, ну ти не ходи тут, бо там грязно.
Я так буду. Ну, коротше, класно. Довкола. Супер просто.
Да, грядочка буде красота. Будемо тут сидіти і любуватись.
Угу. Угу.
А собаки будуть лежати і теж любуватися.
Угу. Собаки з нами везде ходять.
Угу.
Так, ну що, може підемо огірочки зробимо щось? А, ми хотіли редиску подивитися, що там. Я огірочки пересаджу.
Не хочу я. Огірочки я не хочу, це твоє діло, займайся.
Ну, просто подержиш, я буду цей.
Я просто подивлюсь, можна?
Можна ж подивитися, пішли зі мною. Мені одне скучно.
Це твоє любиме діло.
Воно, бачиш, виростає. І воно виростає.
Що це?
Це треба видергувати було ще в тому році. Воно, знаєш, зараз корні як пусте, коріння, і все, і це буде жопа.
А, ну.
Оце срочно треба їх чи пообламувати, чи повикапувати, щось по это.
Угу. Да.
Це з манюсінької такої піпіночки воно оце лізе.
Ну, конечно.
Здравствуйте.
О, диви, бабочка, чуть не сіла на носа.
Ага. Воно, кайфушки. Кайфы, кайфы, кайфушки, кайфы, кайфы, кайфушки. Девочка, собачка, кайфует, кайфует. <laughs> Погнали. Бегом, побежала. Где папа? Бегом папу догоняй. Побежала, повиляла, повиляла. Як себе несе, прямо сильно незалежна, да? Наша жіночка. Ой, ой, гарнюня прямо. Гарнюня. Все, надо йти пересаджувати. Блін, ну там, конечно, нарциси, як невести стоять. Це просто щось з чимось. Вони такі заповнені. Я знаю, що я вам вже показувала, але я не можу ще раз не показати. <laughs> Я така щаслива, що в мене такі є нарциси. Я ж кажу, вони як такі, знаєте, як, ну я не знаю. Ви бачите, які вони? Як дівчинки такі. Гарнюсінькі, гарнюсінькі, ви бачите? Це ж надо. Природа таке зробила. Ну, це селекціонери, звісно, таке зробили. Але ж це взагалі шикарно. Просто. Ну, таке нарядне. Прямо капець, яке воно гарне. І такі вони шикарні, великі.
Такі гарнюсінькі. Клас. Даже не скажеш, що це нарциси, вони якісь такі заповнені. Супер. І, блін, і кульбабки, ё-моё. Бачите, тут не повидирала кульбабки, і все, і вони понеслись в мене. Ну, тут вже будемо переробляти. Воно наскільки важкі вони, що падають прямо, бачите? Ай, ай, аж жалко. Все. О, в мене ця заквітла. Моя ж ти рибонька. Моя ж ти рибонька. Я її так пообдергувала. Воно, бачите, общіпувала. Я думала, що їй буде гаплик. Ні, вона воно заквітла. Надо сюди досипати їй гарної земельки, щоб воно тут могло рости. Гарний, гарний колір. А ще в мене розовенький був, я хотіла сюди підсадити. А куди його діла? Десь же посадила, понімаєте? Щоб воно голубеньке і розовеньке було. Клас. Да. Це, як він називається? Блін. Барвінок? Начебто барвінок називається оця квіточка. Гарно. Супер. Супер. Супер класно. Угу. Угу. В общем, я довольна. Рибалки воно душ приймають під цим. Вони все время тут люблять знаходитись. Воно так класно, їм ляпає на мордочки. Он, он. Гадючки. Мені сказали, що вбери п'явок, бо вони можуть присмоктатися до рибки. Та щось я такого не бачила. А вони такі цікаві, <laughs> не хочу їх прибирати. Якщо побачу, що десь щось вони там шкодять, то тоді приберу. В річки вони ж вроді і не так себе не ведуть погано. Подивимось, в общем. Думала, ще й бортики сьогодні трошечки помить. А Коля говорить, давай не будемо сьогодні їх вже чіпати, бо ми їм так такий стрес зробили. Що давай вже відкладемо це чи на завтра, чи на як. Ось. То думаю, точно, бо і этим равликам не буде що їсти. Якщо ми все перемиємо, то що їм їсти? А вони ж маленьких цих равликів наробили дітей. Ми їх, звісно, половину змили, наверное, туди, треба подивитися. Якщо їх там дофіга, то й забрати назад. <clears throat> Ну що, я дно просмактувала, а що робити цією трубою? Не буду ж я, блін, шукати, думати і вибирати. Ось сюди, да, є равлик. Ой-ой-ой, ти, мабуть, здох, да? Чи ні? Равлик є. Раз, черв'яки, воно п'явка якась. Одненький равлик є.
Що тут ще є? Все остальне треба було зразу дивитися. Коротше, цього равлика верну додому. Бідненький. Бідненький. Ось так. Оп, все. Може і виживе. Якщо він ще не зварився на цьому, на вулиці. Може, йому буде добре. Все. Гайда пересаджувати огірочки. Оп, оп. Так, ну що, оцю гарнюню зараз буду якось пересаджувати, попитаюся пересаджувати. Ну, покажи, як вона називається. Посадила я 4 сорта. Всі F1. <clears throat>
Зятек. Так, що там, корнішон і хлопчик.
Корнішон і хлопчик. Хлопчик саме длинний. Длинний. Ось, і що я вам скажу? Знаєте що? Що оцю кібрію ще посадила, що кажуть, що вона така прямо, ну там саме-саме така урожайна. Може, вона і урожайна, але схожість у неї дуже довга. Хто собирається саджати, блін, я боюсь. Я боюсь. Хто собирається саджати, це... От зараз оці всі. Ось бачите, які? А той тільки проткнувся. Отой, та кібрія. Щоб ви понімали. Ой-ой-ой, щоб ви зрозуміли. Щас напишуть мені, скажуть, не понімали, Оля, а розуміли. Дякую всім, хто виправляє мене. Да, я досі можу щось не то казати. Ну, пробачте, що ж зробиш. Якщо весь час балакав, балакав по-російськи, тепер поки це все...
Розмовляв.
Да. Поки це все зможеться якось перейтись. Тим паче, що я спілкуюся з різними людьми, і багато хто ще балакає російською. Ну що, ну ти ж не будеш усім казати, що це ви там балакаєте чи не балакаєте. Може, люди, ну, так хочуть собі, що я. Ось. Тому де іноді приходиться десь і переходить і самій теж. Блін, воно ще й, дивись, да?
Угу.
І як? І що?
Що, засипай, да?
Ну і що, воно все одно длинне виходить?
Ну, то може одрізати і посадити.
Та не здрасте. Там же коріння, ти чо?
Так воно обросте новими коріннями. Буде, бачите, яка корнева хороша.
Ти думаєш?
Конечно.
Я буду дуже сподіватися на це, що воно так і буде. Так, у мене тут волога є штука, зверху насиплю. І там я ще полью.
Сейчас дома поставимо, понял, у нас там вот эти, як воно? Ну, штори оці вірьовочками. І вірьовочками підв'яжемо, понял, і вони підуть у нас там по вікні, по вірьовочкам.
Угу. Точно. Ні, зая, це ми не в нашу комнату ми не будемо їх ставити.
Чому?
Ми їх поставимо вже на закалку, воно, в цю.
На кухню?
Да, на нашу новеньку, гарненьку кухню. Ось так. А ці два вийшли. Ти дві насінини ставив?
Чи що?
Наверно, не знаю, я не помню. Ти що казала, то я і робив, киць. Так що давай ти вспоминай.
Я не казала, що дві насінини класти. Блін, зараз буде опять воно під ногтями куча всього.
Ну, помиєш.
Ну, так помию, звісно. А як дві насінини теж ставить, чи їх треба розривати? Та ні, не буду їх розривати, нащо?
Та ні, хай будуть разом, ти що? Ти іспортиш все точно.
Да?
Да.
Ну люди розцейкають їх.
Ти думаєш?
Ну, не знаю.
Та хай сі ростуть два ряди разом, як на мене.
Ну, вони друг дружки будуть мішати.
Да.
Що це земля така стала суха, блін? Чим би її ковырнуть? Я вже по-літньому зовсім вдягнута, ребята. Бо дуже-дуже жарко. Прямо, ну, літо. Саме натуральне літо.
Да. Неправильна весна.
Та не дай Боже, щоб не повернулися оці заморозки. Ти чо?
А що ти це мокреньке не ложиш сюди?
Щас положу. Це ж я теж кладу сюди.
А, ти сухе, потім мокре, потім сухе.
Да, я хочу так запхати його все оце по бокам трошки. А потім мокрим ще доложити. Це перший раз, що я отак вирощую огірки. Я їх завжди в ґрунт просто складаю, і все, і вони у мене ростуть собі спокійно.
Це ж їх зараз би в тепличку висадить. О, да.
У нас теплички вже...
Мама вже в тепличку повисаджувала огірки.
У нас нема теплички, а в парничку у нас все вже зайнято.
Да, в парничку.
Вже там нема куди.
Та й толку, що в парничку, і що, куди воно піде? Воно зараз як піде, блін, і що, і впреться вверх.
Нікуди. Вверх.
Уверх, ну, і все.
Вверх. Так, це є.
Паличку.
Так, і ще цей пересадить і все. Ну це вже в бутилку, бо нема у нас цього.
Ну, то й добре.
А бутилки, може, треба було зробити дирочки?
Навіщо?
Якісь?
Хай водичка буде.
Ні, треба робити якось дирочки. А чим його зробити? У тебе тут нема сверлишка?
Ні, нема.
Ну, зроби мені дирочки.
На. Ой, чи що?
Оп, зробили тут дирочки. Дирочки, дирочки, дирочки. Ну, тут, виходить, воно маленьке, так?
Угу.
Манюсеньке. Коротше.
Ну, не прям манусеньке, ну.
І тут два штучки. Там ти одненьку посадив, а так по дві посадив, да?
Не, може, везде по дві садив. На всякий случай.
А, там просто не цей не вийшло.
А там виросла тільки одна. А тут пішли дві.
І що, і воно так по дві їх і саджать? Я знаю, люди по одной саджають.
Не знаю.
Ой. Ти диви, мені тут не зламайся, блін.
Ну, можеш ці попробувати роз'єдинити.
Я боюсь.
Ну, от тоді що тоді балакаєш. <laughs>
Я боюсь. Що, ногти опять буду сейчас вишкрябувати зубною щоткою. Це капець.
Да, ну, такі перчатки резинові, вони рвуться у мене. Бо чи за ногтів, чи я фіг його знає. Ось. А такими не чувствуєш нічого. Звичайними. Не відчуваєш ці стебельки.
Ну да, можна легко зламати їх.
Я за ногті не переживаю. Я переживаю, щоб мене не було цих, як воно.
Ногті крепкі.
Задірок. Ні, ногті не крепкі, я їх не укріпляла. Задірок, щоб не було оце тут. Бо від землі, від пересихання можуть бути задірки, і це саме-саме печальне, що таке може бути. Воно так потім болить. У мене вже давненько того не було. Але пам'ятаю, в дитинстві, ну, в юності були такі діла. Особливо, як кутикулу ще обріжеш собі сам, вместе з пальцями. То потім і задірки, і все на світі.
Ну це ти вспомнила, слухай.
Що?
Ну так що, ти ж вже скільки працюєш в городі, і що?
Ну, і завжди оце у мене така фігня, що поки навесні, поки руки ще не привикші з землі, то у мене починається отут, я ж мажу їх. Все.
Ну все гарно, так.
Угу. Зараз їх полью.
Получилося.
А кіпрі не буду, вона дуже маленька, вона там тільки пупіночок вийшов. Так що смисл?
Ну все.
Це зараз пролить там, де сухо, щоб воно цейка.
Ну да.
Та й все.
Тойка.
Боже, на воно насрало везде тут.
Насвинячила, ну а що?
Ой, коротше. <laughs> Тут треба паличку, мабуть, вставити, щоб воно це і не падало, да?
Угу. Ой, я звідки знаю.
Бо йому важко. Йому важко. Твою 20. Хозяйка, треба було ще длинніше брати.